Воно й не дивно, що трейлер GTA 6 одразу почав встановлювати рекорди, як за переглядами, так і за лайками з підписками. Адже давайте будемо відвертими, чи не найочікуваніша гра десятиліття. Легендарна серія, легендарні розробники. Навіть якщо людина не грає в ігри і тим паче не слідкує за ігровою індустрією, вона все одно буде знати про серію GTA і бодай одну назву якоїсь частини точно згадає. Тому зрозуміло, що шоста частина є найочікуванішою грою і її трейлер будуть досліджувати під мікроскопом, аби знайти якісь натяки, дату релізу, прихований сенс або ще щось. У цьому відео я зібрав для вас всі теорії, цікавинки та те, що ви могли не побачити за час перегляду трейлеру. Сподіваюся, вам буде цікаво. Тому давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Давайте не будемо якось кидатися в усі боки, а пройдемося по теоріям та, скажімо, секретам, які знайшли геймери, рухаючись кадр за кадром, як це відбувалося у трейлері. А я паралельно буду розповідати, яку цікаву інформацію в них було знайдено і що варто нашої уваги. Отже, трейлер розпочинається з пісні співака Томі Петті під назвою Love is a Long Road, що може бути посиланням або на те, що фанати довго чекали продовження, або на сюжетний складник гри, вказуючи на те, що між героями буде довге кохання. До слова, цікава історія. Аккаунт співака у Твіттері продовжують вести його фанати, і вони зробили публікацію, в якій вказали, що Томові дуже сподобалося писати пісню Running Down a Dream для San Andreas. І круто, що ще один його трек буде в серії. А наприкінці трейлеру ми можемо побачити напис Petty Forever. Згодом нас зустрічає перший кадр, у якому ми можемо просто розгледіти деякі деталі. Наприклад, на горизонті ми можемо бачити в'язницю. Саме в ній знаходиться Люсія із наступного кадру, і скоріше за все, це початок гри. Чому є таке припущення? На офіційному арті GTA 6 Люсія носить на нозі браслет. Потенційно її відпустили умовно достроково, тобто ніякого епічного визволення на початку гри не буде. Це чимось нагадує початок Сан Андреас, коли Карл Джонсон забирає свій багаж у аеропорті, а згодом їде додому. Окрім того, на першому кадрі бачимо вежу для каскадерських трюків. Плюсом до всього, здається, що досить багато авто із п'ятої частини буде і в шостій. Ми навіть можемо побачити внизу Gauntlet Hellfire червоного кольору. А далі ми можемо бачити більш детально в'язницю і Люсію, яка спілкується із Стефанією. Здається, що фото, які ми можемо бачити, не несуть якогось глибокого сенсу. Це або сім'я Стефанії, або незрозумілі люди, яких важко розгледіти. Якщо ви хочете грати будь-де, вам знадобиться неймовірно потужний ноутбук-планшет, такий як ROG Flow X16, дисплей якого може обертатися на 360 градусів. Має на своєму борту Intel Core i9 13900H, який дозволяє грати в найсучасніші ігри та користуватися багатьма програмами одночасно. Разом із ним працює відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків, яка в принципі дозволить вам не дивитися на системні вимоги ігор, проте дивитися на екран, адже вам сподобається. Там встановлений дисплей ROG Nebula, який чудово передає колір та частоту оновлення 240 Гц. Не гріється, чудовий на вигляд, сенсорний екран, якісна вебка. Це загалом крутезний пристрій, який допоможе геймеру завжди запускати найновіші ігри на максимальних налаштуваннях. Посилання буде в описі. Після вступу на нас очікує Vice City, він же Майамі у реальному житті. З банального на початку можемо бачити достатньо багато живності. Це і черепахи, і дельфіни, навіть акули були. Причому акули досить близько до людей, і це нікого не хвилює. Потім перед нашими очима з'являється Майамі Біч у всій своїй красі, і він відтворений максимально реалістично. Ось ця місцевість. Причому бачимо, що позаду досить багато будинків та даунтаун, а відстань велика. Те ж саме ми можемо бачити на кадрах трейлеру, що може означати, що місто дійсно буде досить великим. В цей момент пролітає літак із банером, на якому написано Why 69 when you can 919. З приводу цього існує досить багато різноманітних припущень. По-перше, 69 – це, ну, мені здається, просто прикол від рок-зірок, а от інші цифри, дехто вважає, що це натяк на дату релізу, а саме 19 або 9 вересня 2025 року. А інші, що це пародія на нічний клуб, реально існуючий під назвою Eleven. Пишеться ось так. І виходячи з цього, можна припустити, що нічний клуб із схожою назвою буде і в Vice City, тільки матиме назву 919. Потім ми можемо бачити місто. Ось цю будівлю 500 Брікел. Це житловий комплекс. І ось тут знову можемо згадати стрибки. Адже ось під цим колом на горі внизу знаходиться басейн. І слухайте, це буде весело. Плюс придивіться, можемо розгледіти інтер'єр квартир. Це круто. Далі ми можемо бачити кадри парку Everglades, про що я припустив ще з першого погляду. І здається, що це дійсно так. А за таких умов можемо десь уявити, яким чином буде виглядати мапа. Пам'ятаєте, у GTA 5 ми мали ось такий овал, в якому місто знизу, а тепер спробуйте місто відсунути праворуч. Таким чином ми матимемо Флориду, в якій ось, скажімо, місто Vice City, а ось тут на півдні якраз і знаходиться парк Everglades. Тому можемо припустити, що ось такий шмат карти ми вже маємо. А забігаючи наперед, ось в цьому кадрі, коли ця жіночка каже «Подивіться, хто повернувся», можемо бачити напис Neighborhood Watch Don't Play Around in Helmet. Багато хто припустив, що ми отримали назву іншого міста, окрім Vice City. Але якщо Rockstar бере за основу реальну Флориду, то Гамлетом називають місцевість із величезною купою віл, і у кадрі щось типу вілли позаду ми можемо бачити. Хоча можемо дійсно припустити, що це інше місто. Закриваючи тему локації, ми могли побачити ось такий кадр. Мальовничий, неймовірно гарний, і в реальному житті він знаходиться ось тут, ось ця дорога. Враховуючи, що його нам продемонстрували, потенційно може бути щось типу цієї дороги.
І цікаво, якою довгою вона буде. А вгорі ми можемо побачити дирижабль. До слова, взагалі подібних місць буде досить багато, які Rockstar взяли із Майамі. Це і ось ця дорога, і ця будівля, і багато чого. Кадри на пляжі розглядали абсолютно всі. Величезна кількість людей і те, чим вони займаються. По-перше, зрозуміло, що в центрі Чихуахуа. По-друге, люди займаються хто чим. Тут от фоткають, а ось тут наносять сонцезахисний крем, а дальність промальовки просто вражає, вкотре думаю про оптимізацію. Проте варто зауважити, що ми досить часто бачимо качків, як от цей хлопець. Можливо, розробники натякають нам, що система спортзалів повернеться до гри, адже у Сан Андреас можна було із CGI зробити скелю, що було дуже цікаво. На цьому кадрі багато хто вважає, що у авто знаходиться або тільки Джейсон із якоюсь дівчиною, або Джейсон із Люсією. І варто зауважити, дівчина дійсно досить схожа. Можемо побачити Ocean View Hotel, перше місце, в якому довелося зупинитися Томі Версеті. Він досі там, він досі є. Також у нас є декілька автомобілів, які використовують копи, тобто різних варіантів. Наприклад, ось тут це звичайна Crown Victoria, Ford Explorer, просто кращі легкові, причому різних кольорів. А ось на цьому кадрі здається, що стоїть Dodge Challenger із, схоже, що максимальною бронею. Безумовно, із підвищенням вашої зірки за вами починають їздити різні авто і краща техніка. Проте, можливо, буде щось на кшталт того, що ми могли бачити в останній на даний момент Need for Speed Unbound. Тобто за нами можуть їздити копи в залежності від обставин, або, наприклад, вночі будуть тільки швидкі авто, або на локації, до прикладу, біля банку будуть тільки вкачені тачки. Тачки. Тепер про них. У трейлері присутні два клуби. Перший Thrill Bill Mud Club. Ці хлопці, які полюбляють ось такі джипи-монстри та кататися по бездоріжжю. А ось ця дівчина вся брудна. Можливо, це натякає нам на Red Dead Redemption 2, коли ви могли впасти в багно і забруднитися. Потенційно ця механіка може бути і в майбутній GTA 6. Не викидати ж її, правильно? А от у хлопців із High Rollers Lifestyle тачки вже схожі на ті, які вирішують, хто швидше вже на звичайних дорогах. А от що мене дійсно зацікавило, це кадр із потенційною датою виходу. Принаймні така теорія існує. В моменті, коли дія відбувається від першої особи, в правому верхньому куті ми можемо бачити час. Перші цифри це 08 та 04, далі маємо 23, 58, 46, і от у чому теорія. 8 та 4 – це місяць та день виходу, або день та місяць, в залежності від того, як ви пишете це. Наприклад, для американців це 4 серпня, а для нас це 8 квітня. А от 23:58 – це, скажімо, закінчення 2023 року. Тобто от майже-майже він закінчився, на що вказують і ці числа. Числа Мейсон. От, тобто далі, за логікою, буде 24, тобто 24 рік, а згодом і 25, рік релізу. Багато хто вбачає в цьому сенс. Тобто реліз буде або 4 серпня 2025 року, або 8 квітня теж 2025 року. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі.
А от всі кадри, які ми могли бачити, начебто зняті та викладені до соцмереж, це реальні паралелі із тим, що відбувається в Америці. А от цей взагалі вирішив подати на Rockstar до суду та вимагати 2 мільйони за те, що його взяли до гри. Що стосується соціальних мереж, здається, що вони будуть неймовірно сильно пов'язані з грою. Наприклад, завдяки ним ми, припустімо, можемо знайти потрібну людину. Ось на цьому кадрі ми можемо бачити тусню якогось клубу. Посередині знаходяться авто, і на них дві жінки, які транслюють та знімають себе на телефон. Далі є пряма трансляція того, що вони зараз роблять. Це дуже круто. Якщо подібна механіка буде у грі, ви таким чином зможете отримувати сповіщення на телефон про якісь події і в реальному часі дивитися, що там відбувається, поки їдете туди на авто. До слова, авто, здається, що можна буде кастомізувати наліпками, як от ось тут, адже досить багато машин, які їх мають. Наприклад, ось ця 27. Що ж, це деталі трейлеру GTA 6, які я хотів вам розповісти, та теорії, пов'язані з всім цим. Що ви думаєте з цього приводу? Які у вас є деталі та теорії? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. А ще я подякую спонсорам каналу, адже завдяки вам я можу створювати цей контент та робити його ліпшим. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески неймовірно потужні та стабільні. Дякую вам. Тим часом я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.